Є такий американський генерал, який досить активно пише і розмірковує на питання стратегії. Ну, це якось в нас так не прийнято було до війни. Ну, зараз не знаю, можливо, після війни наші генерали якось більше будуть міркувати про всякі стратегічні питання. Так от є такий Роберт Спалдінг, написав він книжку "Війна без правил. Китайський план домінування над світом". War Without Rules. China Playbook for Global Domination. І там він каже, що е, він відкрив для себе, правда, ще давно, е, років двадцять тому, коли він ще там літав на стратегічних бомбардувальниках і думав, що головне, якби, шлях до перемоги – це добре бомбити. І йому трапила в руки книжка там по китайській стратегії. Якісь там китайці написали, і він почав читати, і йому очі полізли на лоба, що, мовляв, зовсім по-іншому китайці бачать е, війну, е, шлях до перемоги, яким чином добиватися результатів. Він там почав це вивчати і от написав таку книжку, що таке війна без правил, що таке тотальна війна з точки зору китайців, і як, як в них виник от зараз на новому етапі, тому що, скажімо, у китайців такий погляд, що війна – це такий тотальний процес, він був присутній в них, можливо, можна сказати, давно, він в їхній культурі там, і ніхто такого не чекав. Користуватися максимально, там, вивчати технології, вивчати способи війни і створити таку ситуацію, щоб підштовхувати американців до того, щоб вони воювали на багатьох фронтах. Давати їм можливість. От, от хочуть вони там зайти на Близький Схід, вперед, давайте. Хочуть там десь в Червоному морі повоювати з якимись хуситами, ну і там повоюйте. Створити ситуацію, щоб американців розтягувати поступово на різних фронтах, щоб вони... Американці, звичайно, була доктрина така, що вони повинні воювати на два фронти, мати можливість таку. Ну, як на мене, це така теж фантастика, ну, але вони собі таке писали свого часу в доктрині, тепер вони вже від того, значить, відмовилися при Байдені, ну, але донедавна це ще було. А китайці вважали, що треба цих фронтів їм створювати чим більше, тим краще. І самим не лізти в бутилку. З іншого боку, він зазначає, Роберт Спалдінг цей, що американцям теж треба дечого перейняти з цієї китайської стратегії. Треба дуже обережно підходити до того, щоб не втягнутися в наступні якісь військові операції. Ну, тут для нас це, звісно, погано, бо нам би було добре, якби американці за свої інтереси воювали разом з нами, а не тільки нашими руками. Але ну, так склалося, що у них зараз стратегія, що вони не лізуть, так би мовити, напряму, вони намагаються так дистанційно там балансувати.